Знакові новини на соціальній країні про головні події на цей час далі. Прикордонники під прицілом. На Луганщині терористи штурмують прикордонний загін. Помста силовикам. Бойовики підірвали будівлю СБУ в Торезі. Рішення майдану. Намети на місцях, жорстка дисципліна та контроль влади. Терористи зночі штурмують управління Луганського прикордонного загону. Вогонь ведуть із житлових будинків, заблокувавши їхніх мешканців. Близько о пів на першу ночі до прикордонників під'їхало біля 100 озброєних осіб, які розосередилися по периметру загону, повідомляє сайт Державної прикордонної служби. Прикордонники відбили три хвилі атаки. На території загону виникли осередкові пожежі. Є поранені. Прикордонники проінформували підрозділи і сили АТО, які з ними взаємодіють. Їм на допомогу було вислано винищувач. Однак вести прицільний вогонь у місті він не зміг.
Під час штурму бойовики використовують не тільки міномети, гранатомети, кулемети та автомати, але й улюблену російську тактику. Здійснюють обстріл прикордонного загону з житлових квартир, дахів, будинків, при цьому використовують мешканців як живий щит. Прикордонники героїчно тримають оборону під гімн України, який вже 4 години лунає з гучномовців. За уточненою інформацією, поранено семеро охоронців кордону. З боку терористів попередньо 8 поранених та 5 убитих.
А напередодні терористи влаштували теракт у Торезі на Донеччині. Бойовики підірвали будівлю Служби безпеки України. За попередньою інформацією, стріляли із гранатомета. Вранці в будівлі нікого не було, тому обійшлося без жертв. Правоохоронці припускають, терористи мстилися українським силовикам, адже співробітники саме цього управління СБУ 21 травня затримали самопроголошеного мера Тореза Ірину Полторацьку. Нагадаю, суд у столиці обрав їй запобіжний захід утримання під вартою. Не обійшлося без сутичок і в Слов'янську. Терористи вночі намагалися вирватися із оточення та обстріляли один із блокпостів українських силовиків, на що отримали вогонь у відповідь та відступили. На Майдані Незалежності вперше за 2 місяці знову зібралося народне віче. Цього разу люди вирішували долю самого Майдану. Розходитись ніхто не буде, оскільки ще не всі вимоги протестувальників виконані. Напередодні активісти Майдану знову палили шини в знак протесту проти розбору барикад. А на самому віче постановили, що відтепер у наметовому містечку на центральній площі столиці введуть жорстку дисципліну. Зокрема, буде діяти сухий закон: ніякого алкоголю ні в торговельних точках, ні в самих наметах. Це пов'язано з постійними скаргами на п'яних мешканців Майдану. Також заборонять перебування на площі костюмованих персонажів, з якими фотографуються перехожі.
Про це зі сцени заявив сотник 4-ї майданівської сотні Микола Бондар. Також на вітці відбувся збір добровольців, які бажають воювати проти терористів на сході. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко зібрав більше двох десятків сміливців. Тих, хто готовий був їхати відразу з речами, забирали просто з Майдану спеціальним автобусом. Звільнити полонених, які перебувають у сепаратистів 41 день. З такою вимогою під адміністрацію президента прийшли родичі полонених на чолі із адвокатом. Була там і наша знімальна група. Подробиці дивіться в сюжеті.
Адвокат Олег Веремієнко обіцяє кожного дня пікетувати адміністрацію президента, доки його підопічні не будуть на волі. Йдеться про чотирьох заручників, які перебувають у полоні в сепаратистів: журналістку Ірму Крат, студента Ігоря Опрі, театрального режисера Павла Юрова та Дениса Грищука.
Значить, журналіст, ваша колега Ірма Крат і правозахисник, знаходиться 41 день в підвалах Слов'янська, в полоні. В неї шестирічний син. Вона зазвичай щодня телефонувала сину. З моменту потрапляння в полон жодного телефонного дзвінка родині, сину. Тільки позавчора їй дали зателефонувати.
За словами адвоката, на державному рівні питання не вирішуються. Ось такі відписки від правоохоронних органів він отримав за ті 40 днів, що його підопічні перебувають у полоні. Водночас каже, що диверсанти згодні обміняти заручників на слов'янських сепаратистів.
Сепаратисти в розпачі, тому що наш уряд просто не хоче міняти Ірму взагалі. Тобто її не включають в список заручників на обмін. Міняють СБУшників, міняють там шпигунів іноземних там, із ОБСЄ, а наших громадян ніхто не міняє.
Тітка Ігоря Опра розповідає, що 18-річний юнак випадково опинився не в тому місці і не в той час. Він просто повертався додому, коли слов'янські сепаратисти взяли його в полон. Телефоном повідомив, що живий.
Це тривало буквально пару секунд. Він тільки що я живий і все. Це було 2 неділі назад.
Адвокат каже, що із заручниками востаннє спілкувався 31 травня. На той момент вони були живі. В якому стані зараз – невідомо. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Міноборони США допоможе Україні. Помічник міністра оборони Сполучених Штатів Дерек Шолле за результатами зустрічі із віце-прем'єром України Віталієм Яремою, головою РНБО Андрієм Парубієм та міністром оборони України Михайлом Ковалем наголосив, що американська сторона зацікавлена в подальшій допомозі Україні. За останні 3 місяці американський уряд подвоїв розмір військової допомоги для України. Днями українська сторона передала список необхідних речей, серед яких засоби індивідуального захисту та інші речі, окрім зброї. Допомогу, кажуть, що нададуть без будь-яких бюрократичних перепон.
We are prepared to do more when it comes to sanctions.
Ми дуже зацікавлені і надалі допомагати українським прикордонникам.
When it comes to Ukraine's relationship with Russia, we believe that Ukraine and Russia need to have a relationship, that it's a long historic, they have long historic ties.
Ми розуміємо нагальність цієї потреби. У нас є список, складений українською стороною, від закупівлі їжі до різноманітних інших постачань, але не йдеться про постачання зброї і різноманітних матеріалів.
We did talk this morning with the Deputy Prime Minister and the Defense Minister and the National Security Advisor about the defense relationship and particularly the industrial.
І ми зацікавлені в тому, щоб надавати подальшу допомогу.
Завтра міністри оборони країн-членів НАТО та України обговорять ситуацію у сфері безпеки в Україні та пріоритети співробітництва у секторі оборони. Зустріч відбудеться у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Говоритимуть про термінові заходи щодо поглиблення колективної оборони, які були застосовані після українсько-російської кризи. Також на порядку денному питання довгострокових наслідків російської агресії проти України. Росія хоче повністю заборонити експорт сиру з України. Россільгоспнагляд звернувся до віце-прем'єра Аркадія Дворковича з проханням розглянути можливість введення в законодавство терміна і маркування «сирний продукт», а також установлення мит на імпорт сирних продуктів. На думку керівництва санітарної служби, для реалізації цих пропозицій необхідно зовсім заборонити імпорт сиру, що не містить молочного білка та жиру. Головним імпортером такого є Україна. «Газпром» переніс уведення режиму передоплати за газ для України з 3 на 9 червня. До цієї дати має бути оплачено поставлений за травень газ. Про це заявив голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. Також глава концерну не готовий знизити ціну до 385,5 доларів за кубометр блакитного палива, але за умови, якщо Україна повністю розрахується з боргами. Український уряд вже заплатив перший транш за постачання газу. Сьогодні на рахунок «Газпрому» надійшло майже 800 мільйонів доларів за місяці, коли діяв тариф 286,5 долара за кубометр газу. Нагадаємо, сьогодні український уряд може подати позов до Стокгольмського арбітражного суду у випадку провалу переговорів між Україною, Росією та ЄС стосовно ціни на газ. Анексований Крим повністю перейшов на російський рубль. Із 1 червня в магазинах півострова зникли подвійні цінники. Всі готівкові і безготівкові розрахунки здійснюються в рублях. Натомість гривня отримала статус іноземної валюти. Відтепер рублями розраховуються, зокрема, і в громадському транспорті. Наприклад, проїзд у сімферопольській маршрутці коштує 10 рублів, це більше 3 гривень. Ще позавчора він коштував 2 гривні 75 копійок. Нові рядки старої історії. Володимир Путін наказав вписати Крим у підручники з історії Росії. Нову концепцію має внести уряд. Там повинен бути розділ про роль Криму і Севастополя в Російській імперії, СРСР і сучасній Росії. Розробити додаток для підручників спільно із Російським історичним товариством уряду наказано до 15 серпня цього року.
Секретаріат Кабміну продає половину свого автопарку – 72 легковики. Виручити хочуть близько 7 мільйонів гривень. Серед лотів і автівки преміум-класу, і пересічні «Шкоди» та «Фольксвагени». Але призначений на 6 червня аукціон із продажу автомобілів не принесе значних надходжень до бюджету, оскільки на нього зареєструвався лише один учасник. Очевидно, що всі лоти не будуть розпродані і уряду доведеться знижувати ціни. Розпродати усі автівки, виставлені на продаж, навряд чи вдасться. Непридбане майно запропонують купити на наступному аукціоні 20 червня. Повернути кровно зароблені кошти вимагають від Кабміну вкладники приватного банку. Нагадаю, в березні Нацбанк визнав банк «Форум» неплатоспроможним, а кілька днів тому фонд гарантування вкладів прийняв рішення про кінцеву відмову приватному інвестору у придбанні банку. Його клієнти оголосили безстрокову акцію протесту.
Арсенію Петровичу, ви закликали на Майдані: куля в лоб та куля в лоб. Так ми вам скажемо, що нехай краще куля в лоб, ніж ліквідація. Ви згодні, друзі?
Втратили можливість користуватися своїми коштами понад 130 тисяч вкладників банку «Форум». Кажуть, не підуть з-під будинку уряду, доки Кабмін не прийме всі необхідні рішення щодо націоналізації банкруту. Свої права та інтереси ладні захищати усіма способами, у тому числі і тими, які застосовувалися на Майдані.
Нам обещали, что все деньги вернут. Во время противостояния на Майдане правительство обратилось к вкладчикам, чтобы не забирали деньги, чтобы не обрушили банковскую систему. То есть кто забрал свои деньги, тот молодец. Нас сейчас цинично бросают.
Підтримали мітингарів в акції і самооборона Майдану. Пікетувальники обіцяють стояти до останнього.
У кожного свої проблеми. От, у кого треба лічити дітей, кому батьків треба лічити. Хто так остався без квартири. Даже при Януковичі, мабуть, було лучше. Не так поступали, як зараз роблять вони.
Обіцянки, обіцянки, обіцянки. А ми не знаємо, що робити. Тому ми прийшли сюди для того, щоб зустрітися з представниками банку, з представниками влади і Національного банку, щоб вони сказали своє останнє тверде слово.
Відповідь за урядом. Між іншим, на січень 2014-го банк «Форум» уходив до п'ятірки українських банків із найбільшим депозитним портфелем запозичень від населення. Ця сума складає понад 5 мільярдів гривень. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.